Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж і зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за чотири хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене. Уникай експериментів.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
П'ять хвилин занадто мало для найдорожчих, але достатньо, щоб полегшити гострий біль у горлі. Стрепсілс Інтенсив діє з п'ятої хвилини та до шести годин.
Гаряча пропозиція від Віасат. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Віасат. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Коли зраджене кохання розбиває серце юної дівчини, вона вирішує знайти того, кого колись жорстоко відштовхнула. Але тепер він вже не той закоханий студент, а успішний чоловік із прихованою образою. Прем'єра «Солодка помста» на Бігуді.
один плюс один Україна представляє соціальний проєкт один плюс один Медіа, що отримав міжнародне визнання. Як ветеранам знайти себе у цивільному житті.
Ветерани, ветеранки націлені розвивати свою справу.
Дівчатка створили цех по пошиву форми.
А суспільству підтримати своїх захисників.
Донести, що відчувають військові в цей період.
Історії викликів та шляхи їх подолання.
Довести іншим, що, що все можливо. Коли людина чогось досягає, вона живе.
Життя після шрамів. З двадцять шостого червня о десятій тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Скоро.
Це клуб реальних убивств, а я Аврора.
Детективна прем'єра. Бібліотекарка, яка розкриває заплутані справи.
Для мене це не гра. Може, я навіть знаю розгадку.
Краще за будь-якого детектива.
Починається найвеселіше.
Слідство веде Аврора.
Цікаво, які ще сюрпризи ти приберегла.
Прем'єра скоро. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Детективна прем'єра о чотирнадцятій двадцять. Вишукана жінка.
Так.
Успішна адвокатка.
Цей доказ вказав нам на вас.
Геній стратегій.
Цю правду ви хочете відкрити. Може, краще домовитись?
Але чи допоможе це спрацюватися з сином-детективом?
Це нелегально.
Мені грати за правилами.
Ти пробрався завдяки брехні.
Це не брехня, а прикриття. Не чіпай кермо.
Я не хочу, щоб ти їхав.
Мамо, я за кермом.
Допоможи мені, Тод. З понеділка по четвер о чотирнадцятій двадцять. Дивись прем'єру в ефірі один плюс один Україна.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Українські серіали о двадцятій.
Марина Григорівна.
Вона зробить усе заради інших.
Я пульс.
Та хто буде поруч, коли підтримка знадобиться їй?
Ось тут вже твої підозри.
Ти така красива, розумна. Дозволяєте з собою так поводитися? Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Лікарка за покликанням. Завтра о двадцятій на один плюс один Україна.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Слідство веде Аврора. Скоро на один плюс один Україна.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за шість тижнів і на сто відсотків міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі Ен Бі Ей, Формула один, Ю Еф Сі та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар Т Б.
Відкривай нові смаки, пригоди та емоції. Спробуй справжні грузинські лимонади тільки від Боржомі. Лімонаді від Боржомі. сто відсотків натуральні.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders – до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Лікарка за покликанням. Завтра о двадцятій.
Одного виступу мало, щоб тебе помітили, але з роками твою музику можуть впізнавати з перших нот. Одного року мало, щоб досягти майстерності, але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
У понеділок загадкові скарби тамплієрів, клан Чаклунок та прокляття нащадків графа Дракули.
Ми з вами рушаємо в Карпатські гори. Треба розібратися, які з місцевих легенд мають реальне підґрунтя.
Загублений світ на два плюс два.
один плюс один Україна представляє соціальний проєкт один плюс один медіа, що отримав міжнародне визнання. Як ветеранам знайти себе у цивільному житті,
Ветерани, ветеранки націлені розвивати свою справу.
Дівчатка створили цех по пошиву форми.
а суспільству підтримати своїх захисників.
Донести, що відчувають військові в цей період.
Історії викликів та шляхи їх подолання.
Довести іншим, що, що все можливо. Коли людина чогось досягає, вона живе.
Життя після шрамів. З двадцять шостого червня о десятій тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Дивись українські серіали о двадцятій та вигравай десять тисяч гривень. Щовечора знаходь слова на екрані та додавай їх у спеціальну форму на один плюс один крапка ю а. Українські серіали з понеділка по четвер о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Це клуб одного відсотку.
Сьогодні о двадцять першій традиція вихідного дня,
Навколо мене сто неймовірних українців.
яка вдосконалить твою кмітливість.
Яке число має бути замість знака питання?
Клуб одного відсотка. Сьогодні о двадцять першій на один плюс один Україна. Українські серіали о двадцятій.
Марина Григорівна.
Вона зробить усе заради інших.
Я пульс.
Та хто буде поруч, коли підтримка знадобиться їй?
Ось тут вже твої підозри.
Ви така красива, розумна, дозволяєте з собою так поводитись?
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Лікарка за покликанням. Завтра о двадцятій на один плюс один Україна. Серіал «Новобранець». З понеділка по четвер о двадцять другій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Плати менше, смакуй краще, адже Glovo щодня пропонує всі види страв зі знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою або корисними стравами за доступною ціною. Завантажуй Glovo, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Glovo везе тобі все.